Таро прогноз для козерогів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося три важливі події червня місяця у козерогів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, далі дивимося професійну діяльність та фінансові справи. Отже, що очікує професійній діяльності в червні місяці? Так, і фінансові справи, як будуть складатися в червні місяці, можливо, що очікувати вам в фінансових справах в червні місяці. Так, що очікує в особистому житті в червні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я в червні місяці? І порада, підказка або застереження, що покажуть карти для вас на червень місяць. Так, дивимося. Перша важлива подія. А у вас все буде виходити. Дивіться, головне, ви будете багато ем, працювати в червні місяці, щось робити, постійно знаходитися в русі. А, тільки за такої умови маг дійсно здатен на все. І у вас все буде получатися. Ви самі створюватимете собі сприятливі умови для чогось, сприятливі починання. Так, Верховна Жриця, будете насолоджуватися життям, отримувати можливість буде у вас підвищити все на крок вище, ну, на, на ступеньку, да, вище. Що це означає? Особисте життя, як у вас складається, то підніметься на крок більше. Якщо вам зробили пропозицію, то йде одруження. Якщо, це я, наприклад, привожу, якщо ви зустрічались, то будете жити разом, ну, тобто, або отримаєте пропозицію руки і серця, будете доглядати за собою, будете любити себе, будете коханим, кохати, будете приділяти багато уваги собі, тобто ви будете ставити себе на перше місце. І дивіться, ви, можливо, чимось займетеся, от якоюсь чимось таким цікавим, що вам сподобається, наприклад, там якісь тайні, таємні навчання, нумерологія, гороскопи, там, за ен ел о будете слідкувати передачі і так далі. У вас в цей час дуже розвинута буде інтуїція. І дивіться, хоч ви маг все створюєте, але якщо ви займаєтеся чимось таким, на чому основана ваша робота на інтуїції основана, то у вас буде все виходити дуже чудово. Так, і трійка жезлів, отримання перших результатів. Можливо, це ви щось починаєте. Якщо ви в червні щось починаєте, то тут уже у вас все получатиметься, ви будете відсторонюватися від емоцій, дивитися начебто за ситуацією, наче зі сторони, щоб краще собі пораду, скажімо так, дати. Да? І двійка пентаклів, ще якийсь вибір іде, причому рівнозначний ваше життя, щось ви будете обирати. Так, в червні місяці. Далі. Що очікує в професійній діяльності? А ви будете отримувати задоволення, у вас все буде виходити, все легко, невимушено. От у вас і навіть настрій через це буде гарний. Так, фінансові справи. Ну, тут ви будете на чеку, будете за всім слідкувати, все старатиметесь контролювати. Можливо, навіть будете спостерігати за чимсь, щоб ваше нікуди не пішло, або спостерігати за кимось, ну, щоб унеможливити, наприклад, шкоду. Так, в особистому житті будете щось переживати, що ще докладу. В плані здоров'я, якщо ви щось і робите, там лікуєтесь, приймаєте сонячні ванни, у кожного це може бути своє, то у вас хтось займається спортом, наприклад, то тут отримання важливих перших результатів, гарних результатів. Так, і порада, підказка. Ну, дивіться, якщо вам запропонують поїздку, ідіть цю поїздку, вона вам принесе гарні результати. Тобто не відмовляйтеся від неї. Або це ще може бути, уходьте в нове, в краще, ідіть туди, ну, де як вам як прожектором, маяком підсвічує. Так, дивіться, і чекати вам щось доведеться. Давайте розшифруємо дев'ятка мечів, за що ви будете переживати взагалі в особистому житті, що ви переживаєте в червні місяці. Ну, будете відсторонюватись від чогось. Двійка, двійка, дивіться, двійка пентаклів. Знову ж двійка пентаклів – це вибір між двома рівнозначними частинами або баланс, утримання рівноваги. Відключатимете емоції. Вам треба буде прийняти якесь рішення, і ви в особистому житті, і ви боятиметеся зробити його неправильно. Тобто ви якийсь час будете ще в червні не приймете, напевне, це рішення по підвішеному. Ви добровільно е, себе підвісили, тобто ви обдумуєте, як вам далі стосунки налагоджувати або змінювати, що вам далі робити з вашими стосунками. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.